Всім привіт! В цьому відео розповім вам, як зробити ось такі неймовірно смачні в'ялені томати в себе вдома. На смак вони краще, ніж в італійських ресторанах, а зробити їх можна просто в себе вдома в звичайній електропічці. Для приготування в'ялених томатів нам знадобляться в першу чергу самі томати. Я віддаю перевагу саме твердоплідним сортам сливки. В першу чергу томати потрібно ретельно вимити. Відриваємо хвостики, розрізаємо томат навпіл та вирізаємо зелену попку. Бажано обирати томати більш-менш однакового розміру, але якщо попадається томат дещо більший за інші, просто розріжте його на 4 частинки. Томати, що нарізали, викладайте на противню зрізом доверху. В процесі сушки томатам потрібно буде віддати багато вологи, тому не намагайтесь ставити дольки дуже щільно одна до іншої. На цьому етапі додаємо сіль та спеції за смаком. І ось в такому вигляді все це діло відправляємо сушити. Для сушіння я використовую саму звичайну електродуховку. Температура близько 70-80 градусів. Час сушіння вже дивіться самі. Головне, не забувайте зробити вентиляційний отвір для того, щоб виходила лишня волога. Томати висихають нерівномірно, слідкуйте за цим ділом. І аби томати не пересохли, забирайте їх вчасно. Томати не повинні бути пересушеними. Найкраще смакують саме томати ось такої консистенції, яку ви зараз бачите. Після висихання все, що вам лишається, це зібрати томати в ємність, котру ви в подальшому закриєте герметичною кришкою. Для кращого аромату всередину кладу гілочку базиліку. Звичайно, якщо ви маєте намір зберігати томати довго, то базилік має бути сушеним. Також можна додати і сушений часник. Дехто заливає томати оливковою олією, але я цього робити не буду, тому що планую з'їсти їх вже найближчим часом. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки. Смачного! Дякую за перегляд!